Колекціонер повинен починати з азів. Що таке ази? Будь-яка Укрпошта будь-якої світу, як кажуть, починає марки, скажімо так, з стандартів. Що таке стандарти? Це марки, які пошта, скажімо так, випускає для постійного обіходу на кожний день. У нас в Україні вже вийшло 10 стандартів, вони в мене всі є. Ось вони всі 10 стандартів. Якщо брати всю колекцію марок, то біля 15 тисяч. Ось так. Щодо листівок, то 4-5 тисяч. Ну, я не рахував їх. Ну і біля під 2 тисячі конвертів, таких нормальних, хоча може бути і більше. Так що от така ситуація. Тут є в мене, от є в мене навіть, наприклад, листівка початку ХХ століття. Це 1900 роки, це Васильківського.
Це ви давно її придбали?
Так, у мене давно. І от вона. Це от ще 1900-х років. У мене дуже багато листівок погашених. Ну, тобто і Кримський міст, і інші, і видатним постатям присвячено. Є в мене листівка постать Івана Павла II, Папи Римського, яку, скажімо так, було придбано в день його, ну, скажімо так, коли він став у 1978 році Папою Римським. І таким чином, з того моменту цій листівці вона досить вже унікальна. Хоча там була перевидавалась, вона дуже, вони такі цікаві. Так, у мене воно, я не просто так собі це зібрав. І в мене спеціальна папка для цього, і спеціальні такі файли. Це я замовляю. Це файли спеціально під ці листівки. Це ж на 4 штуки, їх таких немає у вільному продажі. Це німецькі виробники роблять це все. І от оце у мене, от оце все у мене.
А скільки ви можете витратити, наприклад, в місяць, щоб придбати листівки, марки?
Ну, небагато. 1,5 тисячі десь так. І то не завжди.
Угу.
Не завжди. Ні, це небагато. Там в середньому, ну, виходить в місяць 2-3 марки. Ну, скільки вони коштують? 100-150 гривень. Листівки теж недорогі, по 10-15 гривень. Це от наш Меджибізький замок. Ось він.
Угу.
Тут є Гоголь, Яблонська. А це, до речі, унікальний конверт. Німецький. Це футбольну тематику. Вони у вас цікава з такою диркою. Так. Ну, а далі це конверти, які у мене є на футбольну тематику. От оце, от Херсон — це завжди Україна, оцей конверт. Оце, до речі, теж конверт, який вийшов про богів. До речі, я не сказав, що вийшли боги, а в нас погашено не було. Так і називається міфи, міфічні боги. Теж в період війни вийшли міфічні боги, за них забув сказати, ось вони. То я зараз покажу їх, щоб вже було. А, і ще вийшов оцей конверт. Ласкаво просимо до пекла, про цей конверт треба теж сказати. Хоча погашення не було, але він вийшов під час цієї війни. Це дуже популярний він став, він вже маркований, так що зразу. Ну, а тут ще отакі речі. А це про вишивку у мене так частково. Новорічні всі. Всі тут по одній марці, а от вона, королева.
І зараз королева. Ну, я її сюди поставив, хоча вона не новорічна, але просто я з часом, коли трошки, напевно, дозволю собі, напевно, можливо, купити частину марок там руського корабля. Оце було дуже прикольно. Це бандерики, смерть ворогам, випускалися теж такі бандерики, серія бандерики. От велика їх була. А оце медкотики, це випускала Укрпошта в перші дні війни, фактично. Оце котики, оце все, які вдячні від котиків і так далі. Ну, це досить такі цікаві вони, ці серії. О, а це знову вже Укрпошта. А це серія, яку я купив теж, скажімо так, про перші дні війни. Яка є тобі полуниця? Ну, от оце шаржа по перші дні війни. Що за хлоп, паляниця, ну, кажи, от такі були речі. Унікальні, як українські, але вони, а це українські, а це бельгійські. Це з Бельгії мені прислали. Дитина, яка була тут на цьому, то вона прислала мені такі марки з Бельгії.
Але ж ви їх колекціонуєте не для заробітку?
Ні, звичайно, абсолютно. Я не продаю марки.
А в чому цінність їхня?
Ну, не знаю, для мене, я, наприклад, людина, яка вважає себе, ну, атехнічною, тобто я не люблю техніку. А от, ну, такі, скажімо так, колорити, книжки, а особливо папір для мене він більш цінний. І тому воно дуже, по-перше, естетичне. Я дуже, ну, знаєте, філателісти – це естети. Знаєте, є художники, які люблять там картини, поціновувачі мистецтва, а філателія – це особливий вид поціновувачів мистецтва. Тому що у малесенькій такій смужиці папірчика невеличкого вкласти такий великий шедевр, ще його прикрасити. Крім того, якби у нас зараз був ультрафіолет, всі марки мають ступень захисту, і вони під час ультрафіолету світяться. Там десь, може, наприклад, там, де в мене є храми, світяться купола, десь можуть світитися хрести. Наприклад, якщо брати українські марки, які випустили під час ну, вже цієї війни, наприклад, перша марка український руський корабль, там світяться герби. Тобто, якщо на ультрафіолеті. Тобто кожна марка має свою унікальність, вона неповторна. Є, наприклад, марка у мене вітражі Львова, і там світяться вітражі вночі. Враження таке, що це не марка, а справжній вітраж якийсь церкви. Так, це і тому, знаєте, якщо так у світ марок заглибитись, то це дуже велике мистецтво.